Ти ще не визначився, де здобувати якісну освіту? Твій правильний вибір – відокремлений структурний підрозділ Технологічно-промисловий фаховий коледж Вінницького національного аграрного університету.
Шановні абітурієнти, ви можете обирати такі спеціальності.
Право.
Ця спеціальність дасть вам можливість в майбутньому бути адвокатом, прокурором, суддею тощо.
Облік і оподаткування.
Галузеве машинобудування.
Харчові технології, зберігання, консервування та переробка молока і зберігання, консервування та переробка м'яса.
Виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів, а також виробництво харчової продукції.
Вдало здати іспити в коледжі вам допоможе навчання на підготовчих курсах.
До конкурсного балу на усі спеціальності додаються 10 додаткових балів за успішне завершення підготовчих курсів у нашому коледжі.
Шановні абітурієнти, будучи студентом нашого коледжу, ваше життя зміниться на до і після. Ви матимете можливість не лише здобувати якісну освіту, а й розвивати лідерські якості та потенціальні навички. Приймальна комісія вже чекає на вас.